Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Міністерство оборони України офіційно дозволило експлуатацію розвідувального безпілотного комплексу «Щедрик» у складі Сил оборони. Про це повідомляється на офіційному сайті Міністерства оборони. Цей безпілотний авіаційний комплекс розроблений українськими виробниками та створений із врахуванням специфіки сучасного поля бою. «Щедрик» здатний виконувати розвідувальні завдання в екстремальних погодних умовах, як у сильну спеку, так і в холод. Комплекс включає станцію управління та кілька дистанційно керованих літальних апаратів. Кожен дрон обладнаний безшумними електродвигунами, що забезпечують його прихованість, і має підвищену стійкість до радіоелектронних перешкод, що створюють ворожі засоби РЕБ. Однією з ключових особливостей «Щедрика» є його здатність до тривалих польотів навіть у складних погодних умовах і за сильного вітру. Безпілотник оснащений акумулятором, що забезпечує довготривале знаходження в повітрі, і здатний розвивати швидкість до ста п'ятдесяти кілометрів на годину. Радіус дії апарату сягає сорок кілометрів, а максимальна висота польоту до чотирьох кілометрів. Завдяки своїм можливостям та високоякісному оптичному обладнанню «Щедрик» може виконувати завдання як вдень, так і вночі. Наявність тепловізійного каналу дозволяє ефективно виявляти цілі в умовах поганої видимості, що значно підвищує результативність місій. Можливості цього безпілотника дозволяють здійснювати розвідку з висот, які є важкодоступними для засобів протиповітряної оборони противника, наголосив заступник міністра оборони Дмитро Кліменков. У міністерстві також відзначили стрімке зростання ролі безпілотних систем на полі бою. Українські виробники оперативно реагують на запити армії, створюючи нові дрони різного призначення. У дві тисячі двадцять четвертому році оборонне відомство вже кодифікувало і дозволило для використання понад сто сорок безпілотних авіаційних комплексів та тридцять три наземних роботизованих комплекси українського виробництва. Для порівняння, у дві тисячі двадцять третьому році було затверджено лише шістдесят безпілотних авіаційних комплексів і дев'ять роботизованих систем. «Щедрик» став одним із новітніх досягнень українських розробників у сфері безпілотних технологій, демонструючи здатність адаптуватися до викликів сучасної війни і забезпечувати перевагу на полі бою. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.